Горіховий рай – саме так світові експерти-науковці називають землі України. Про це говорили під час міжнародної науково-практичної конференції «Перспективи та шляхи розвитку промислового горіхівництва в Україні». Участь в роботі конференції взяли сільськогосподарські товаровиробники, фермери, науковці, представники виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Володимир приїхав до Умані з Одеської області, аби поділитися власними дослідженнями солодкого миндалю, адже запевняє, що ця культура потребує особливої уваги.
Культура актуальная, очень интересная, требует внимания. Э, На сегодняшний день малоизученная культура, появилось много нового в выращивании миндаля сладкого. Над исследованием, ну, в принципе, по миндалю, наверное, с окончания вуза, это в две тысячи четвёртом я закончил и понемножку работал. То есть, в принципе, последние два года меня эта тема еще больше заинтересовала. Исследования как бы еще такие, м, скажем так, э, скромненькие. Будем работать дальше.
Олег Терсине представляє горіховий розплідник Молдови. Горіховодством займається за покликанням серця, адже це не лише традиційна культура для Молдови, але і сімейна справа.
На этой конференции буду делать презентацию по производству орехов. Опыт Молдавии, немножко мировой опыт, и по саженцам, по схемам посадки, сортам и так далее. Все, что связано с орехом.
Скажем так, мы начали первые маточные сады мы закладывали в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году. Это были первые молдавские сорта. <clears throat> На сегодняшний день мы уже зарегистрировали два новые сорта в Молдавии. Еще два новые кандидаты сорта, которые имеют полубоковое плодоношение, очень хорошее качество ядра.
У ході конференції було підписано меморандум про співпрацю між Асоціацією «Укрсадпром Україна» та Асоціацією «Союз горіхоплідних культур Республіка Молдова», що дасть змогу ділитися досвідом у вирощуванні горіхових культур між двома країнами. На зустрічі також фахівці галузі поділилися експортним досвідом, говорили про проектування, створення насаджень горіхоплідних культур та догляд за ними та про перспективи поширення фундука в Україні. Загалом учасники заходу прийшли до висновку, що Україна є перспективною для промислового вирощування горіхових насаджень.